Доброго дня! Хотів би представити сьогодні в відеоогляді компресор від компанії INTERTOOL. Це однопоршневий, безмасляний, який має нуль цілих три десятих кіловата потужність самого мотору, має екран, плюс має вставки резинові в комплекті. Ресівер його составляє три літра, вага його шість кілограмів. І, до речі, продуктивність його сама сорок п'ять літрів в хвилину. Класний компресор. До речі, можна використовувати для кондитерки. вісімдесят е, децибел його шум. Взагалі тихенький. Можна використовувати для кондитерки, для покраски таким різноманітних речей мініатюрних. Отож, рекомендую. Всім вам гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, хай вам поради допомагають.